Навіщо робити ЦУМ таким яскравим? У нас що, свято на дворі? Отакі от речі, вони відволікають від дуже складних питань, дуже важливих питань, що у нас діти пропадають, помирають, людей кожну хвилину десь мучають, гвалтують, вбивають. Зато у нас є отакі от організації, такі установи, як ЦУМ, які намагаються все зробити, щоб ми про це не думали, щоб ми про це забули. Ось. Щоб ми відволіклись від складних думок. Нащо ж нам оце треба думати за це? Насправді це моральний, духовний злочин. А потім одна частина людей бореться за країну, а інша плює на все. Не можна таких речей робити. Якщо війна в країні, якщо біда, не усипляють свідомість. А якщо так роблять, то це злочин.